Як дзвенять сніжинки. Василь Сухомлинський. Це було зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим. Стало тихо-тихо, замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом із півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами, потемнів сніговий килим, падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін, немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвонить? Іду і прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте в нас на шкільному подвір'ї. Слухаюсь і дивуюся. То дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається.